Президентська реакція на судилище. Поведінка Юлії Тимошенко в суді не залишила байдужим і Віктора Януковича. Він визнав, екс-прем'єр перетворилася на зірку.
Я даже сейчас не осуждаю ее за такой способ защиты, который она избрала. Она защищается так, как она считает нужным. И вы видите, что я ей в этом не мешаю. Она, наверное, ну, как сказать, в истории не только, наверное, Украины, но и других стран. Она стала в этом плане звездой.
Втім, президент вкотре зазначив, що зірку він з Тимошенко не робив, адже запевняє, жодного стосунку до суду над лідером «Батьківщини» немає. Про це гарант розказав під час прес-конференції, присвяченої першому півріччю роботи влади у цьому році. Також Віктор Янукович попередив, що злиття «Газпрому» та «Нафтогазу» не буде. Підприємства співпрацюватимуть у взаємовигідних спільних проектах. Втім, щодо НАКу гарант наголосив, підприємство слід реструктуризувати. Не обійшлось під час розмови з журналістами і без мінімального конфузу. Віктор Янукович зимову олімпіаду 2022 року переплутав з чемпіонатом світу.
І я не хотів би їх навіть і мати під.